Сильні, спритні та швидкі. У Львові відбудеться обласний фінал четвертого всеукраїнського фізкультурно-оздоровчого заходу серед учнів Cool Games. Участь у змаганнях візьмуть близько ста осіб із десяти команд Львівської області, батьки яких служать в Збройних силах України, ветерани АТО та ООС, а також діти медичних працівників. Нині школи та учні наполегливо готуються до поєдинку.
Ми представляємо Львівську, місто Львів, залізничний район. Cool Games – це є різноманітні види змагань, тут є естафети, їх є приблизно сорок видів. Діти готуються сьомі, восьмі, дев'яті, десяті, одинадцяті класи. Ми вже готуємося більше двох тижнів.
Учні вмотивовані та із завзяттям підходять до тренувань.
Ми почали тренуватися. Тут є дуже багато цікавих естафет, передавання м'яча, там великі кидки. Я вважаю, якщо буде велика підтримка та бажання, то ми, звісно, переможемо.
Естафети з м'ячем мені саме найбільше подобаються, тому що, як на мене, вони самі прості і змагання з бігом. Тому що я бігаю швидко, от, і мені більше вони подобаються. Але є такі змагання, там, де треба бути, ну, максимально уважним, і я таке не дуже люблю.
Аби потрапити до шкільної команди, відбирали учнів, які показали найкращі результати серед своїх однолітків.
Мене взяли в команду, тому що я саме найсильніший е, бігунець в класі. Е, найлегша вправа – це було передавання м'яча, а найважче поки що це стрибки в довжину.
Надати комфортні умови для проведення спортивної першості зголосився спортивно-розважальний комплекс «Леоленд».
Для спортивно-розважального комплексу «Леоленд» це перші змагання такого роду. Для нас це є дуже важливо і не тільки для нас. Діти беруть участь, діти розвиваються, діти вчаться працювати у команді. І діти вчать гідно представляти не тільки свій регіон, а й загалом всю країну на будь-якого роду змаганнях.
Найспортивнішу команду Львівської області визначать уже цього четверга. Максим Турчинський та Віталій Дмитерко, телеканал ен те а.